Королеві, вітаю вас на своєму каналі. Дуже радує мене ваша активність. Я вже розумію, що грудень всі активно готуються до свят, але я буду дуже ще рада з вами поспілкуватись тут. Оскільки свята починаються, рік завершується, всі дуже радо роблять якісь підсумки року, можливо, не роблять, хтось про власний успіх, хтось про якісь домашні свої справи. І зазвичай господині вдома, вони там дивляться, що можуть викинути, дуже люблять викидати в нас в Україні, в інших країнах. І це стосується також бюстгальтера. Ми можемо війти в новий рік з новою історією бюстгальтера, а для цього треба просто завершити і переглянути свою стару. Що ми робимо? Беремо точку А, дивимося, що в нас є на сьогоднішній день, яка їх кількість, який їхній функціонал. Тому що коли я робила сторі і питала у вас, скільки у вас вдома бюстгальтерів, ви мені присилали 5, 10, там. Я така: вау, тому що, чесно, я скажу, я маю там 3-4, яких активно використовую. І я тут задумалась, чому так багато. Якщо вам це дійсно подобається і дійсно так потрібно, окей, немає питань. Але в мене скрадається така якась маленька підозра, що вони у вас просто лежать, які вже, наприклад, там не виконують свій функціонал, ви їх не носите, але дуже шкода їх там викинути, або вони вам подобаються. І ось вони так пиляться десь там на полицях. Давайте поставимо цьому стоп. І у новому році сформуємо свій новий красивий гардероб. Як ми робимо? Оцінюємо свою точку А, тобто що у вас є, що вам ще пасує, яке життя в нього є. Ми знімали ролики про те, як перевірити 5 ключових точок. Ви можете подивитися на каналі і перевірити, чи ваш бюстгальтер ще живий, скажімо так, чи вже його історія завершена. Якщо історія його завершена, ми з ним прощаємось і чекаємо на його місце нове. І формуємо свою точку Б, виходячи з наступних критеріїв. Беремо, підбираємо базові свої бюстгальтери. Нехай це буде комфортний 1, 2, 3, чорний, наприклад, це must have, звичайно, під кожен одяг на кожен день, на якихось мінімум 2, тому що це зимовий період або якийсь весняний період. І якогось кольору нейтрального, наприклад, айворі, або піоні, або білий. Скажу так, що білий зараз дуже рідко використовується, його майже не продають, і він насправді не потрібний, тому що він відсвічується під білизною, під одягом, під сорочками, які носять, наприклад, банківські працівники. Для такого варіанту краще вибрати якийсь нейтральний колір, це, наприклад, бежевий. І тут я вам скажу такий дуже класний лайфхак, дуже класну історію. Якщо у вас шкіра засмагла така, в принципі, в українок мало є такої засмаглої шкіри, тоді вам дуже красиво буде дивитися такий бежевий колір, він буде підкреслювати все.
А якщо ваша там шкіра біла, ну, більше до білого, то тоді варто звернути на такий колір, як айворі або піоні. Він дуже вигідно якби підкреслить колір вашої шкіри. Ось ми вибрали такий базовий, ідемо далі. Звичайно, кожна жінка хоче якийсь мати там привабливий, гарний, сексуальний наряд. Зараз якісь свята ви можете самі собі придбати, ваші там рідні, чоловіки. Будь ласка, тут вже ваша фантазія не обмежена. Все, що ви хочете, ви можете тут придбати і з радістю це носити на ті події, коли ви захочете. Далі не забуваємо, що ми казали і розмовляли, що українська жінка активна жінка. Вона дуже там активно займається спортом, родиною, сімейними справами. І тут я би вам дійсно вартила заінвестувати це в спортивний бюстгальтер. Якщо ви думаєте, що ці топи, які продаються там, це є спортивний бюстгальтер, ні, вони не виконують абсолютно функції, вони просто прикривають. Я би порадила дійсно, це така порада від душі. Є таке, хоча я жодних там фірм, марок вам не пропоную, кожен вибирає сам, але якщо ви дійсно хочете якісний спортивний бюстгальтер, є така британська фірма Panache. В мене такої нема, наприклад, але вона є на ринку України, ви її можете замовити через інтернет, і там дійсно, от якщо це типу, як, не знаю, якийсь спортивний спорткар, Феррарі чи там що, Порше, в автомобілях, отак Panache – це серед бюстгальтерів, які є спортивні. Він коштує трішки, але це така інвестиція, яка, ви скажете, прям ура. І обирають наречені, якщо планують в наступному році, наприклад, якісь одруження, свій наряд також. Ну, це вже білий наряд може бути, ви вибираєте під своє плаття, під свою сукню. Також зараз дуже популярний в світі і, можливо, навіть в Україні для наречених, щоб, наприклад, наряд і гарно сидів. Така послуга, як тейпінг, тейп, ви, мабуть, це знаєте, замість бюстгальтера вони використовують тейпи. Берете своїх дочок, виконуєте абсолютно з ними ту ж саму всю процедуру, передивляєтеся все, що в них є, обираєте щось для себе найкраще і не чекаєте там жодного 8 березня, 9 <laughs> наступного року. І тоді ви в новий рік входите з новою класною історією жіночності, бюстгальтера, комфорту і краси.